Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. А чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Здоровенькі були, шановні хлібороби. А ну, з моїх ровесників, хто пам'ятає цей вірш із читанки, давайте в коментарях продовжуйте. Молоді то, звісно, не знають, їх не було цього, а мої ровесники повинні пам'ятати. Гарбузи. Ну, оце знімаю оце поле, що тут хоч не стидно людям показувати, бо перед цим був на другому участку, так таких дульок нас наскачував. Подивись, подивись, думаю, боже мій, куди оце, куди його показувати? Засміють, <laughs> ще й мені мати. А тут, спасибі Богу, тут низина, воно сюди луки до річки, волога тут збереглася, і тут їх нав'язалося. Це те поле, де мороз його придавив конкретно, і тут ми їх підсаджували, бо ми приїхали, слабенько посходив, через днів п'ять приїхали, нема сходів, давай розриватися, воно там черв'ячки вискакують. Та я вкину сюди кусочок відео, яке воно тут було. Та замочили на сутки насіння та приїхали сапками, та давай його підсаджувати. Благо рядочки видно після прикатуючого колеса. Не, нічого не робив ще. Ну, оце дивлюся тепер. Оце ці, мабуть, зеленці. Оце ці, мабуть, зеленці вон лежать. І ото вони, мабуть, із тих, що підсаджені. А може й ні. Може й не, і не з тих. Може й не з тих. Бо скачував, то угут такий зелений. Попускало такі ці пагони. Цвіте. Кажу, куди ти цвітеш? Чи ти що, думаєш, до Нового году, щоб я тут тебе ждав, поки ти тут ще, ще щось на цей. Ну, тут два роки був попередник, два роки сої. Соя була. Та таке, в прошлому році чи в минулому була дві з половиною, там було трошки більше позаминулий рік. Це он сусід. Сусід молоте, зараз він тут сою і на цьому цей рік посіяв, це його другий рік. А я після цього та посіяв гарбузи. Ну, сіяв ще й в додачу з міндобривом, то він тут такий, звісно, гарненький. О, Ну тут не стидно. Ходив взагалі наполовину валкувача, бо тому що і так валки товсті. Надо буде там буквально через кожних три метри зупинятися, зупинятися, бо його не вспіють ні кидати, ні нічого. Ну, такий в цьому році урожай. Ну, а якби такий був, як на попередній площі, то я взагалі думав вже, мабуть, так, в цьому році в холосту все це діло злітає. Та і все. Нагорнуло трохи навіть і кучок. Є навіть і кучки, бо, бо нижній валець захвачував, захвачував угуд. А тут земля м'якенька. То прихвачував угуд і дивлюся, тягне, отож тоді зупиняюся та викидаю його ногу. Ну, з тим самим же ж валкувачом скидаю його набік. І ото постійно на гідравліці ловлю його, щоб він там нічого не, не кидав. Це таке відео для історії. Та й, та й показати же ж людям, що я ж теж таки недаром хліб їм. Є тут що познімати. Зараз це я в тракторі сижу. Тут, мабуть, буде вітер, нічого не чуть буде, ну. Стану за вітром. Може, воно що-небудь буде чуть. Ну, валки, звісно, тут широкі получилися. Нема можливості і так. Назад йшов, під стінку кидав наполовину цього скатки, а назад вертався, взагалі краєчком зачіпав, щоб можна було не товсті валки ложити. Тут, звісно, врожай порадував. Це тут такий був перший год урожай. Проти сонця нічого не видно. Це таке жовте море. Є, якщо вдасться все нормально його змолотити та висушити, то щось буде. Ну, учитуючи, що та площа взагалі погана. Добре, що вона невелика, там гектар всього лиш. То я думаю, ця площа вона трохи там компенсує. Та й буде перекупом радість. Можна буде ціну скидати. Бо всі в гарбузоводах, отам група гарбузоводи у Вайбері. Та і, і в цьому. Всі показують урожай. І я оце показую теж індик.
А це ж буде дивитися якийсь перекуп. Скаже: "О, нормально у дядька врожай. Щас він же попре мішки мені сюди на здачу, а я йому ціну бах заб'ю". Ну, що ти зробиш? Можна й самим ставати перекупом. Ніхто ж нікому не запрещає. Скачую трактором соліс, або вже вірніше скачав. Все, вже зложився. З мульчером. Трошки, звісно, там під річку бур'янець пішов такий гарний. То аж соліс захльобувався. Важкенько було. Ну, так що є трохи попрацював. Ну, а так нічого. Мульчер, спасибі, видержав вже так, той, цей редуктор гуркотить щось там йому всередині. Не знаю, що воно. Рибі гріться, не гріється. Ну, гуркотня стоїть страшенно. От дивіться, поки я це, він уже сою домолочує ті два гектари. Пожалуйста. Комбайн в минулому, минулому році молотив. Жатка флекс, звісно, все розвіяв, все розсипав. Нема ніде нічогісінького. Ну, хай люди працюють. А це таке відео для отчоту. На цьому буду закінчувати. Ставимо подобайки. Продовжуємо вірш. Ходить гарбуз по городу. Хотів би побачити, скільки, скільки займається гарбузами моїх ровесників, що знають вірш. А ну в коментарях давайте. Чи, чи всі до краю знають? Я до краю навіть його і не пам'ятаю вже. Початок знаю, там і, і жовта диня. Ну, коротше, не буду. Давайте попробуємо. Так. Всім дякую, ставимо подобайки. Всім миру і добра.